Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Дивіться.
Але за останній час я провела ну, десятки зустрічей з людьми, які вважаються військовими експертами, які точно знають, що відбувається, і які можуть сказати свою думку, і вона, на мій погляд, є адекватною. Загальна думка, якщо не політизувати процес, що дуже мало ймовірна велика повномасштабна війна Росії проти України сьогодні. І для цього є чотири причини, які вони назвали. Аналізуючи кількість військ, які зібрані навколо кордонів, аналізуючи кількість техніки, її склад, військові експерти говорять, що повномасштабна війна з такою кількістю зібраних військових і з такою кількістю техніки неможлива. Справа в тому, що з дві тисячі чотирнадцятого року е, наша армія докорінно змінилася завдяки підтримки країн-друзів, завдяки реформуванню глибокому. І сьогодні наша армія достатньо боєздатна для того, щоб ціна, яку заплатить агресор за те, що піде проти України повномасштабною війною, буде неспівставна з тими результатами, які, які вони хочуть отримати. Жертви їх будуть настільки, ну, вагомі, що вони не підуть на це. Світ настільки мобілізувався сьогодні для того, щоб не допустити війну в Україні, це і посилені санкції, і достатньо серйозні плани і програми, які мають всі наші західні друзі, що ціна повномасштабної агресії Росії проти України буде просто економічна, фінансова, смертельна для Росії. І останнє, про що говорять фахівці. Справа в тому, що, що такі речі робляться раптово, а не таким спокійним чином. Коли перед тим, щоб зробити повномасштабне вторгнення в якусь країну, про це трубили декілька місяців, демонстрували пересування військ, зброї, інших, ну, таких важливих факторів. І, по суті, оголошували, що ось-ось ми підемо. І давали час, щоб концентрувати зусилля оборони і міжнародні зусилля захисту. Є інша мета цієї ескалації, напруження, яке сьогодні навколо наших кордонів відбувається. І всі сходяться на думці, я підтримую це, що головна мета – це примусити Україну негайно виконувати мінські домовленості, які, по суті своїй, абсолютно рівноцінні або через військову повномасштабну операцію втрата незалежності, або політичним шляхом через мінські домовленості. Я взяла з собою документи, щоб дати чітке роз'яснення.
Обязательно
Всі посольства працюють в робочому режимі. Більше того, якщо б тут так все було жахливо, нещодавно приїжджало одинадцять конгресменів в Україну, з якими я зустрічалась, і ми говорили про це. І говорили про те, що таким шантажем заштовхати Україну в мінські домовленості не можна. Вся оця історія, яка відбувається навколо України, це безумовне бажання, щоб Україна без розбору виконала мінські вимоги, які для України є недопустимими. Безумовно, можуть бути провокації, але я би зараз не сприймала все, що відбувається навколо України, як загрозу повномасштабної війни.